Всім привіт! Що буде, якщо вирощувати рослини без хімії? Огірки. Будете їсти отакі кривенькі огірочки. Це сьогодні. І буває, що огіркові щось не вистачає. У мене вони, мабуть, їм нічого не вистачає. Цей кривий, той на край тонший. Треба, щоб він рівний був, однаковий огірок. Оце я так умію вирощувати. Ось щось йому не вистачає. І цьому не вистачає. Поливаю водою. Не люблю я давати добриво. Перегній у відрах є, а перегній не діє на те, щоб огірки були гарні. Цей, що на землі росте, теж мало на ньому було ще огірків. Бачите, він маленький і вже якийсь такий. Щось просить у мене. Цей взагалі не захотів. Жовта. Не займаюся огірками для продажу, тому що я не люблю вдобрювати. Він малий, а вже такий, як старий. Заберу його. І ще й таких ось добавлю. Отакий врожай. До цього були більш-менш рівненькі. Зараз всі чимсь удобрюють. Спробую і я порятувати свої огірки. Брала ось у курей добра і варення знайшла дуже старе. І ще добавлю сюди кропиви і кульбоби, мабуть. Що попадеться. Я чула, що так роблять домашній байкол. Тут ось стоїть моя бовтанка, прикрила. І ще воно не дуже грає. Ніч була холодна, то воно не заграло. Та днів два-три треба, щоб воно, якщо на сонечку, що ось винесу на сонце, нехай нагріється, щоб швидше розпочати рятувати свої огірки. І не пахне воно. То чуть здалеку, що воно тут стоїть, а так ще не чую. Буду брати пів літри оцього добра на десять літрів води. Але взагалі я не вірю в оце чудо-зілля. Я вірю в ридоміл і актару. Якби я оце зараз його обробила, огірки б жили, але я не хочу таких огірків. Я насіяла ось на вулиці, на грядках. На вулиці я висіваю звичайне насіння огірків, які у нас раніше в колгоспі сіяли. І на насіння брала огірок чотирикутний. Казали, що з чотирикутного огірка гарне насіння. Зійшло, зараз полю прополю, і ще невідомо, який буде тут врожай.
Думаю, щось вродить. Завжди вони родили на грядках просто посіяні огірки. Не гібриди. Сіяла я й гібриди, не бачу різниці. Квасить, проходять і такі. Сьогодні перше червня, дивіться, майже порожні рослини, відпочивають. Вони якось трішки дадуть огірка, потім відпочивають. У... Вирощую огірки у відрах, оце третій рік, і я вважаю, що я з огірками. Ми з одинадцяти рослин зібрали до відра огірків. Розпочала я їх збирати з п'ятнадцятого травня. Перші, коли ми рвали, то в магазині ще були по сто гривень. Я вважаю, що це вигідно. В тому році отак само огірки. Бачу, що вони вже скоро будуть пропадати. Бачите, листя жовкне, нижнє жовкне, мабуть, це якась хвороба, це не має так бути. Пробувала я обривати оці листки, все рівно воно пропадає. Воно й оце вже тут світлі п'ятна. У тому році бачила, що пропадають, і посіяла нову розсаду, обробила її ридомілом, як тарою, висадила гарні зелені рослинки, і через двадцять день закінчилася дія оцих ридомілів, огірки загинули. А в теплиці я обробляти не хочу. Потім ми з грядки їли. У відра я закладала гарний старий перегній із землею, поливаю лише водою. Можливо, якби давала якесь збалансоване харчування, то рослини були б краще. Я не даю, нікому я не даю. І помідорам вода. То помідори он непогано себе почувають, бачите як. Понав'язувалися. Треба каплю включити, нехай капає. Бачу, що підсохла земля. Бачите, помідорові тут гарно. І буде він рости, аж доки його не з'їсть кладоспоріоз. Ну, помідори ми, а листя кладоспоріоз. А для огірків поставила чудо зілля. Спробую поливати ним, але я не вірю все. Все рівно я не вірю в нього. Я вам покажу, як це буде. Ранню капусту без оброблень можна зробити, без хімічних оброблень. Тут росте рання капуста. Детмаршер Фрюер. Бачу, піднялося агроволокно. Ого! Диви яка, сама не бачила. Я, мабуть, оці дві заберу зараз.
Яка рання капусточка.
Хоч ріжуть. О, отшманала. Без оброблень. І слимаки в нас є. Бачу, маленькі слимаки.
Зразу все.
Бачу.
Обібрала верхнє листя, така величенька капустина виросла. Взагалі не обробляла. Накрила агроволокном, але висадила, мабуть, наприкінці березня сюди. У стаканах була в мене розсада моя. А далі ту, що я продавала на село. Це вже пізніше висаджувала, отака вона. Зняла агроволокно, усе. Далі не так все радісно, як на початку. Бур'ян. Якщо зараз не накрить, нападе тля, там все, що може напасти на капусту, то я тримаю під агроволокном, зараз знову накрию, і тоді у мене щось виросте без обробітку. А так треба обробляти. Я завжди вирощувала ранню капусту, отак до півліта вона у мене під агроволокном була. І оцих слимаків я знала, що вони є, але в нас їх не було. В тому році вони нам усе поїли, і в цьому році, бачу, те саме буде. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Відібрала в слимаків капустинку та нарізала кривеньких огірочків та й поснідали.